Там писали люди, що ми не даємо рубероїд під низ. Ну, типа, на блок не ложимо. Дивіться, оце тільки буде верх, оце нуль. Щоб ви собі розуміли, це раз, два, три, чотири рядки. Тільки тут буде нуль в хлопця. <laughs> Іди сюди. А ну стань біля того фундамента, який забор буде. Просто перекидаюсь. Мені по пояс я стою, оце в людини нуль. Щоб ви орієнтувалися. Не оце знизу, а оце зверху. Тут також чотири доверху. Дав, там також підняв. Вугла готові, можна виганяти. Ще лишилися перегородки. Поперечні. Раз. І сюди буде перегородка. Тут вже готово. Хлоп, там стоїть Федорович. Козирок білий. На пантах. Нащо тобі, скажи, такий високий? <laughs> Така висока хата. Що то буде? Підвал чи що, Льох?
Та я бачу на пустелі.
Ти на пустелі. Він, він в пустелі.
Я, я в болоті живу.
Каже, ну у вас там сипучі піски, хтось писав. Хлопець рішив, ну ноляка буде шикарний. Ще подійде сюди з тяжечкою.
Люблю все, вис... Люблю все високе.
Любить все високе, давай йому. Я перекидаюсь. Так, ну вже старт є. За сьогодні роботи дали нормально. Арсень перевіряє. Дай йому уровня. А ну, покажи,
Покажи, як треба міряти.
як треба ложити. Так, є. Тут також є.